Доброго вечора, шановні краяни! Вас вітає Ірина Квасниця і програма «Сонячний хрест». Червень літо зарум'янив, кажуть у народі. І прийшли до нас троїзільчасті свята, або ще їх називають зеленими святами. У народі побутує багато легенд щодо їх походження. Одні кажуть, що Господь Бог сотворив землю і замаяв її зеленню, через те і мають дівчата вінками свої голови. Інші стверджують про те, що Ісус Христос і Петро, Павло йшли до Єрусалиму, зупинилися під кроною зеленого дерева. З тих пір прикрашають свої оселі і городяни, і селяни зеленими деревами. А ще інші кажуть, що Ісус Христос, коли останній раз входив до Єрусалиму, то Він йшов не по килимах, постелених багатіями, а йшов по зелених галузках, котрими встеляли йому дорогу бідняки. Тому і зараз ми встеляємо долівку запашним листям, аєром і іншими квітами. Зелені свята у різних місцевостях святкують по-різному і розпочинають ці святкування у різні дні. Ми знімали цей матеріал у селі Залужжя Яворівського району Львівської області. Тут святкування розпочинаються у суботу. Напередодні Дня Святої Тройці, в суботу ранком, до схід сонця, дівчата й молодиці йдуть на левади або в поля рвати запашне зілля – чебрець, полин, любисток, канупер і татарське зілля.
Коси, чия то дівчина розпустила коси, коси розпустила, по плечах пустила. Боже ж ти мій Боже, що я наробила?
Боже ж ти мій Боже, що я наробила? Боже ж ти мій Боже, що я наробила? Козак має жінку, я його полюбила. Козак має жінку, я його полюбила. Козак має жінку, ще й діточок троє, а моє серденько крається надвоє, а моє серденько крається надвоє, крається надвоє, на дві половини, що я наробила всій своїй родині, що я наробила. Ми кривому танцю, ми кривому танцю не виведем кінця, бо його виводить, бо його виводить земля яворівська, земля яворівська, земля яворівська, всіх до танцю просить, вона в нас багата, вона в нас багата, дари нам приносить. Що ж то за дар перший, що ж то за дар перший, коровай хліб пишний, що ж то за дар другий, що ж то за дар другий, писанка іскриста, писанка і сито, писанка і сито, вишивка барвиста. Що ж то за дар третій, що ж то за дар третій, зірка золотиста, земля яворівська, Земля яворівська, дарами іскриться.
Пастушки по обіді, женучи худобу додому, замаюють її вінками із польових трав і квітів. Парубки і газди ідуть до лісу і рубають гілля з лип, кленів, ясенів, осики.
І я свою дівчиноньку ягідкою назвав. І я свою дівчиноньку ягідкою назвав. А мати ходила, до ній говорила, не вір, доню, козакові, бо будеш тужила. Не вір, доню, козакові, бо
Вертаються гуртами до села і ввечері мають господи. Гілля й молоді деревця, зрубані в цей день для оздоби двору й хати, називають клечанням, а весь тиждень перед Святою Тройцею – клечальним, зеленим або русальним.
Теперка оставила, як вітер у полі, повів вітре буйний, зеленої.
Стародавні слов'яни молилися деревам, бо були вони язичниками. Найсвятішим деревом у них вважався дуб, а також липа, береза, клен і ясен. У наших сусідів, західних германців, священним деревом була липа, і під нею відбувалися основні обрядодії, наприклад, суди, договори підписували теж під дубами. А під липами у прусів розпалювали вогонь на честь бога літа Ліго. У древніх словенців священним деревом був ясень, який виконував такі ж самі функції, як і у нас дуб. Звичай вити вінки має дуже древні корені. Ще жерці древнього Риму і Греції накладали собі на голову вінки, виті з гілля тих дерев, котрим приносили жертву. Вінками з дуба увінчували голови людей, котрі чимось прислужилися рідній землі. І після їх смерті, як дань пошанівку їх пам'яті, їх могили заквітчували квітами і клали теж дубові вінки.
З тих часів пройшло дуже багато часу. Століття і століття пронеслись над нашою землею. Але звичай увінчувати вінками могили наших померлих родичів залишився й донині. І не кожен з нас пам'ятає, знає, навіть здогадується, що цей звичай має дуже древні, дуже стародавні корені. Вінки в українській обрядовості є символом пошани, а також незаплямованої, чистої, незайманої краси. Вінки за уявою українців є оберегом, оберегом від злої напасті, і та дівчина, котра носить вінок, та може не боятися злої нечисті. Неділя Зеленого тижня називається Клечальною неділею або П'ятидесятницею. Це 50-й день після Великодня. Святково вбрані чоловіки, жінки, парубки, дівчата й діти ідуть до церкви на службу Божу.
Пречистої своєї Матері, єж Отче наш Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і днесь праздник любить.
Правиться свята літургія.
Святого Духа. Помолімся за нашу рідну Україну, за наш народ, за нашого українського народу, як чесно, побожно, релігійного. Нехай Бог благословить їх за їх працю.
Після літургії йшли до криниць і кропили їх свяченою водою.
Бо Господь явився нам, благословен гряди во ім'я Господне. Спаси, Господи.
Слава Тобі.
Ті з прихожан, які бажали повного посвячення своїх будівель, виносили до воріт стіл, накривали його скатеркою, а зверху клали хліб-сіль. Священик зупинявся біля такого столу і, прочитавши Євангеліє, заходив до хати й кропив свяченою водою всі стіни, а потім ішов і кропив усі інші будівлі, що були в господарстві. Таке посвячення домів, криниць і господарських будівель було пов'язане з віруванням селян в існування русалок. Уся родина по службі Божій сідала за святковий обід. Вся хата замаяна запашним зіллям, на столі, вікнах стоять букети квітів, перед образами горить свіча.
Закусувати можна просто?
На зелені свята починають квітувати жита, а в цей час, кажуть легенди, прокидаються мерці. Час квітування хлібів – найнебезпечніший для урожаю період. Селяни боялися, щоб із цвітом не сталося нічого злого. Мертві предки – це охоронці інтересів свого роду за стародавнім віруванням. І ось до них у цей небезпечний час живі зверталися, їх поминали, їм приносили жертву, влаштовуючи на горбках тризни. Ось так з давніх давен становився звичай поминати мертвих родичів у час зелених свят. Казки і легенди, правда і вигадки настільки переплелися між собою, що зараз важко сказати, де істина. Але важливе єдине, що живе коріння народної традиції, казки, з котрої ми черпаємо наснагу.